Знову у нас з'явилися, або вони існували з дев'ятнадцятого року, кандидати, які, яким було заборонено доступ до всіх телеканалів. Були виключені з ефіру абсолютно незаконно, без рішення суду, три телевізійних канали. А кошти державного бюджету використовуються для владних телеграм-каналів, які проводять інформаційну політику на кшталт славянського мальчика, дискредитуючи. І дуже важливо прізвище. Там був Порошенко, депутати Європейської солідарності, депутати інших опозиційних фракцій, Залужний, а сьогодні вже з'явився Сирський і військове керівництво. Моя вимога – зупинитися і не робити кроків, які підривають довіру до найбільш шанованої частини суспільства – Збройних сил України.